А як показує у нас практика, от вчора до Дніпра, це моє місто, тому я і висвітлюю цю історію. До Дніпра приїхав Микола Тищенко, це депутат Верховної Ради. Я так розумію, по своїм особистим бізнес-інтересам, там по офісам, я так розумію, що Дніпро відмовився щось там платити. Ну, я не влізаю в цей бізнес, воно мені потрібно. Тут інша історія. Саме коли Тищенко був на вулиці, до нього підійшов в цивільному хлопець, потім вже з'ясувалося, що це колишній військовий підрозділу «Кракен». І у них така, можна сказати, розмова на повишених тонах пішла, що якого права він має взагалі щось перевіряти, і якого біса він приїжджає і не займається своїми прямими обов'язками, а приїжджає і там когось щось щимить, щось ущимає, якісь гроші хоче у когось там вибити і так далі. І отака перепалка пішла, підійшла особиста приватна охорона Тищенка, почали там задавати питання, а ти там в ТЦК давно був чи не був. Він показав документи, що він колишній військовий. І от така перепалка пішла. Тищенко вже пішов, пішов цей хлопець, він з дитиною був. І підійшла ця приватна охорона Тищенка, видно, хазяїн сказав «фас». І вони його скрутили, нанесли пошкодження тілесні. Поряд вже приїхала, була поліція. Ну, таке свавілля, це кожен може взяти собі приватну охорону і казати, ось мені не подобається цей, заламайте його, скрутіть його, побийте, і нічого не буде. Також в мене питання, а що це у нас за приватні такі охоронці, там по 5-6 чоловік такі кремезні, що вони заброньовані чи десь? Чому поліція воює? Батальйон «Лють» на Бахмутському напрямку, там ворога вирізають, можна сказати так, вони працюють, вони воюють. А тут з'явилися приватні охоронні фірми. Давайте, може, там зробимо батальйон із приватних охоронних фірм. Там точно не інваліди працюють. То треба і це питання підняти. То, друзі, напишіть у коментарях по поводу цієї ситуації, по Тищенко, який ще в мілітарі одягається. Мені дуже хочеться в нього спитати, хто ти, воїн?
Воїн світла, що одягається постійно у мілітарі, а ніколи не воював і зброю в руках тримає тільки коли по баночкам потрібно постріляти там і так далі. То напишіть у коментарях, чи потрібно наказати самого Тищенка за те, що він робить, його приватну охорону, і чому ми не побачимо, як покарають саме цих, я хочу сказати, це правопорушники такі. І вони працюють просто на ворога. Це внутрішній ворог. І дуже обідно, що ми воюємо з реальним ворогом, а тут отаке твориться. То я вважаю, що ми як побачимо справедливий суд і як вирішиться це питання. От дуже цікаво подивитись на це. Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!